На календарі 20 вересня, на годиннику 19:20, вулиця В'ячеслава Чорновола, колишня вулиця імені Гутовського. Сьогодні цілий день була злива. І ось за адресою Чорноволу 23-25, тут ось поруч сімейна амбулаторія, нові будинки, які будував Арселор, здається. Ось я намагаюся проплисти в буквальному сенсі слова додому. У задачі питається, чи був сьогодні аж такий сильний дощ, щоб я була змушена йти по доріжці і тонути аж так. Можливо, мала би працювати якась система відповідна. Ну, ось я жертвую власними мештами задля того, щоб просто перевірити глибину калюжі.